Способи відбирання м'яча. А саме розглянемо три способи: відбирання м'яча з переду перед супер, відбирання м'яча з боку та відбирання м'яча з Перший спосіб відбирання м'яча з перед суперником. Цей спосіб ми з вами могли розглядати і на попередніх наших уроках, коли відпрацьовували індивідуальні дії в захисті. Але це є один із способів відбирання м'яча. М'яч нам цьому допоможе. Тій невеличкий матекен. Е Наше завдання розташуватися безпосередньо до тієї ноги, якою веде м'яч суперник. Якщо він веде м'яч ні, то ми йдемо безпосередньо розташовуватись під праву, для того, щоб у нас не прокинули свердлі, і позад нас. Тому що якщо він буде прокидати позаду, ми розвернемось і будемо перші, на прискорі так само і тут. Ми з... Робити випити меч в сторону, чи випити у суперника, ми повинні чекати цього моменту, коли суперник здійснить цю помилку. Ми чекаємо, на сьогодні чекаємо суперник, робимо доти до м'яча та безпосередньо або вибуваємо його в сторону, або вибуваємо його від суперника і він е, з більшою е, долею вірогідності підскочить або руна. Сторону, і вистрає, ми завернуємо тем цієї атаки. Наступний спосіб це відбирання м'яча з боку. Відбирання м'яча з боку ми можемо розділити на два способи: відбирання м'яча підкатом, але підкат ми не будемо розглядати, тому що ми в залі і тішки буде незручно працювати з таким манекеном виконувати підкат. Ми розберемо один дієвий спосіб відбирання м'яча з боку, який буде і за правилами. І він буде досить ефективний, загальнує темп атаки і ми зможемо заволодіти меча. Допустимо, наш суперник біжить паралельно до нас. Ми стараємося видогнати, ви бачите м'яч перейти, він виконує вдвір. Він виконує венти. І е, в футболі є правило відбирання м'яча е, кошту в плече, плече. Обов'язково має бути плече-плече. Ось цей спосіб, який ми з вами зараз розглянемо. Вже у нас паралельно на відіщаючи супер, то для того, щоб було безпечніше що для волі, ми його просто вибиваємо. Працюємо, біжимо біжимо до суперника, штовхаємо його плечем плече, І далі вже працюємо, забираємо м'яч, і продовжуємо свою, і розпочинаємо. Заду. Цей третій спосіб ми будемо е, поєднувати з нашими попередніми способами, а саме як. При відбиранні м'яча ззаду ми не можемо застосувати підкат, тому що підкат ззаду не можна робити, закриється а тобто жодною картою. Або ще, е, якщо нога високопіднята і із можливістю завдання камеру. Наше завдання його догнати, в першу чергу, перше завдання догнати супер. Ми суперника. Ми доганяємо суперника безпосередньо і стараємося його обігти боковим положенням. Обігти для того, щоб з ним, плечем вибити м'яч. Тобто ми біжимо позаду суперника і стелимо зерно. Ні. Ми, якщо хочемо підхат, маємо об'їгти суперника з боку. Ми живемо прямо, обікаємо, вже безпосередньо тоді виконуємо цей підхат та стараємось вибити меч. Якщо ж у нас іде е, ситуація при, при якій е, нападник з ничем і захисниці знаходяться в... В Стратегічного положенні нападник падник старається зачепився за м'яч старається його зберегти, і я захиснику дія. Першу чергу ми можемо його відтіснити. Ми можемо його відтіснити, трішечки на нього надавити, тим самим справа зліва постаратися дістати м'яч збоку. Постаратися дістати м'яч на для того, щоб його вибити. Ми можемо поштовхати трішки, але в ніякому разі не штовхати руками спину та не робити ніяк від яких суперник може впасти, та згоддя дасть безпосередньо фол та можливо навіть якесь яке певне попередження, яке буде швидко для нашої команди. Тому ми просто перекриваємо зону, щоб він і не вбіг, позаду на нас ворота, щоб він сформував. Ми перекриваємо зону, щоб він, до, щоб він не вбіг до нас, і просто також переміщаємося, не даючи йому нас обійти. Ми вже пробуємо висловити ногу і зіграти безпосередньо зум'яч з лівої ноги чи безпосередньо з правої ноги, з правої сторони або з лівої сторони. Ось такі способи ми з вами сьогодні розглянули, в другу, його не вам у нагоді. Дякую за увагу і гарного дня.